Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги тема товста кишка, intestinum crassum, грецькою колон. Частина перша. Товста кишка є продовженням тонкої кишки та останнім відділом травного каналу. Вона розташовується в черевній порожнині у вигляді обіду або, так би мовити, картинної рамки, всередині якої розмістилися петлі тонкої кишки. Далі вона опускається в порожнину таза і закінчується отвором заднього проходу. Товста кишка виконує декілька важливих функцій. Інтенсивне всмоктування води з хімусу, перетравлення клітковини за допомогою бактерій, екскреція низки продуктів метаболізму, утворення вітамінів К та групи Б, секреція великих кількостей слизу і формування, накопичення та виведення калових мас. У товстій кишці розрізняють три основних відділи. Перший відділ – це є сліпа кишка з червоподібним відростком цекум et appendix vermiformis. Другий відділ – це є ободова кишка, що складається з висхідної ободової кишки colon ascendens, поперечно-ободової кишки colon transversum, низхідної кишки colon descendens та сигмоподібної кишки colon sigmoideum. Останнім третім відділом товстої кишки є пряма кишка ректум. На цьому слайді ми з вами бачимо рентгенограми товстої кишки в прямій проекції після контрастування барієм сульфатом. Давайте розберемо відділи товстої кишки ще раз. Отже, ми з вами знаємо, товста кишка має три відділи. Перший відділ – це є сліпа кишка з червоподібним відростком cecum et appendix vermiformis. Другий відділ – це є ободова кишка, що складається з висхідної ободової кишки colon ascendens, поперечно-ободової кишки colon transversum, низхідної ободової кишки colon descendens та сигмоподібної кишки colon sigmoideum. Останнім третім відділом є пряма кишка ректум. Ще раз, перший відділ cecum et appendix vermiformis. Далі, другий відділ ободова кишка, що складається з colon ascendens, colon transversum, colon descendens, colon sigmoideum і останній відділ ректум, пряма кишка.
Будова стінки сліпої та ободової кишки має свої особливості. Зовні в певних місцях ободова кишка покрита серозною оболонкою туніка сероза, під якою зустрічаються різної величини сальникові відростки апендіцис епіплоїце або оменталіс, які представляють собою випинання очеревинного покриву, що містять жирову тканину. За нею розташована підсерозна основа теля субсероза та м'язова оболонка туніка мускуляріс, яка складається з двох шарів зовнішнього поздовжнього та внутрішнього циркулярного. Перший концентрується у вигляді трьох стрічок тенія колі шириною до 1 см, розташованих на рівній відстані один від одного. Коловий шар м'язів загалом розвинений однаково по всій поверхні кишки і лише в основі півмісяцевих складок розвинений дещо сильніше. Глибше від м'язової оболонки розташована підслизова основа теля субмукоза та слизова оболонка туніка мукоза. Остання утворює яскраво виражені півмісяцеві складки ободової кишки пліце семілюнаріс колії, що розташовані в три ряди. Вони відповідають поперечним борознам, що знаходяться на зовнішній поверхні товстої кишки, які поділяють видимі при зовнішньому огляді здуття гаустри ободової кишки, гаустри колії. Ворсинки та групові лімфоїдні вузлики, пеєрові бляшки, властиві тонкій кишці, відсутні. Тут зустрічаються лише поодинокі лімфоїдні вузлики. У слизовій оболонці ободової кишки всюди поширені трубчасті залози, тому вона характеризується великою кількістю глибоких і широких крипт. Таким чином, товста кишка відрізняється від тонкої кишки великим просвітом, зовнішнім виглядом та рядом особливостей будови стінки. Не завжди просто сказати, це тонка кишка, а це товста кишка, оскільки ці назви нас психологічно готують для різного діаметру. А він якраз не завжди є показовим як диференціальна ознака. Наприклад, Клубова кишка може бути роздутою гнилісними газами, а ободова кишка спалася. Або при оперативних втручаннях у старших людей товста кишка може бути вялою і зовсім не товстою, так звана стареча кишка, і дорівнювати діаметру тонкій кишці. Тому давайте чітко назвемо особливості та відмінності цих двох відділів кишечника. Перше. Стрічки ободової кишки. Тенія колі. Це є локальні скупчення поздовжнього м'язового шару, видимі через очеревинний покрив і мають ширину до 1 см. Отже, ми виділяємо три стрічки. Перша стрічка тягнеться по передній поверхні кишки. У поперечно-ободової кишки вздовж прикріплення великого сальника. Тому і називається сальниковою стрічкою тенія оменталіс. Друга прямує по вільній поверхні кишки. І тому вона називається вільною стрічкою тенія лібера. Третя. Вздовж фіксованого краю у висхідної ободової кишки та низхідної ободової кишки фіксується там, де кишка зрощена зі стінкою живота, а у поперечно-ободової кишки в ділянці прикріплення її брижі поперечно-ободової кишки, мезоколон, тому вона і називається брижовою стрічкою тенія мезоколі. Друга особливість – гаустри ободової кишки. Гаустре колі. Це є чередування розширень просвіту кишки, обумовлені меншою довжиною поздовжнього шару м'язів в порівнянні із загальною протяжністю кишкової трубки. У зв'язку з цим кишка виявляється зібраною в складки. І третя особливість – це є сальникові відростки апендіцис епіплоїце або оменталіс. Це є локальні скупчення жирової тканини під очеревиною, що покривають стінку кишки. Розмір і форма цих відростків різна. Найчастіше вони мають подовжену, загострену чи заокруглену форму.
Відмінності. У тонкій кишці є колові циркулярні складки plicae circulares. У товстій півмісяцеві plicae semilunares. У тонкій кишці є численні вирости слизової оболонки, кишкові ворсинки villi intestinalis. У товстій кишці переважають заглиблення кишкові крипти cryptae intestinalis, а ворсинки відсутні. Тонка кишка має блідо-рожеве забарвлення, товста сірувато-зеленого кольору. Перистальтика у тонкої кишки добре помітна, жива, а товста повільна, млява. Бажаю всім успіху, дякую за увагу.